Ну що, а тепер <clears throat> неприємна тема. Як кажуть, Остапа понесло, мій предыдущий відос набрав багато. Щось уже тридцять тисяч просмотрів, тому раз мене слухають, дивляться, то я і свою думку озвучу насчет цього. На рахунок війни. Всі там гадають, хтось на кавовій гущі, хтось на картах Таро, хтось якісь мультики складає. Коли закінчиться війна, блядь. Хто дивиться на ретроградний місяць, блядь. Коротше, я не розумію, блядь, або ви дійсно не розумієте, що, що ці дві корпорації грабляться. Корпорація Україна тотально грабиться з дев'яносто першого року. І корпорація Р Ф грабиться тотально. І війна не закінчиться, поки правящим елітам буде це вигідно. А їм вигідно, вони граблять. Вони з Росії. Росія — це найбагатша, блядь, по ресурсах. Там, там Сибір, тайга дає, блядь, золота найбільше на планеті Земля. Тільки золота. Я вже не говорю, що Донбас, блядь, і, і, і чорний уголь, це називається теж чорне золото. Це другі Дубаї можна було, третій якийсь Дубай вже побудувати. Там вивозиться тупо, там навіть сам Берлазар, блядь, приїхав з смотрящим. Родина Лазара. Сама багата люди, родина, одна із багатих з комітету триста, триста найбагатших родин, блядь. Там Берлазар сидить прямо в Росії під Путіном, біля Путіна, вірніше. Як ви думаєте, і коли закінчиться війна в Україні? Чи ви не бачили роликів, де, блядь, біжить жид з пейсами з прапором України, а за ним біжить жид з пейсами з прапором Росії, блядь? Як може війна закінчитися, блядь? Коли ці дві корпорації грабляться, нагло грабляться, мільярди кожен, кожен рік вивозиться з вас, через ставленників, блін. І тільки в війні можна грабити, тому що зараз саме краще грабити, бо ви починаєте просинатися. І тільки війна між слов'янськими народами, блядь, дозволяє грабити. Тому, блядь, мічти про те, що війна, блядь, на кавовій гущі весь через рік закінчиться. Та вони зітруть в порох ці дві держави. Тут не лишиться нікого, місто за містом буде стиратися. Тут слав'яни не потрібні. Їхня мечта просто не склалась, вони хотіли ще Білорусь втягнути в цю війну, блядь. Коли закінчиться війна? Війна закінчиться, коли кожен з вас зрозуміє, блядь, що вас розвели, блядь. Хитрі ребята з пейсами, <laughs> блядь. От тоді війна закінчиться. Поки ви з кривавими мордами будете один за одним бігати, блядь, і унічтожати, блядь.
Сюди влилося, блядь, мільярди доларів, сам Ротшильд приїжджав. Ротшильд привозив бабків. Ро- Ротшильд в сімдесят сьомому році прилетів двома самольотами. На одному самольоті прилетів він, а на другому летів е, самольот з доларами, я, чемодани з доларами. Він сказав: я куплю всіх. Я зроблю клас нових русських. Ви вже не пам'ятаєте, в дев'яностих було таке поняття «новий русський». Він купив всіх. Він привіз цілий самольот доларів, він знав, що вони чеками, русські, русські, українці, білоруси чеками не розраховуються. Він привіз налічку, цілий самольот, він купив всіх. Появилися нові русські, русські поїхали, всі, хто продавали заводи, фабрики, ем ве де. Бля, оце, оце, розумієш? Коли закінчиться війна? Війна ніколи не закінчиться. Тому що ви є дойна корова, блядь. Україна, корпорація. З директором, блядь. З Кучмою. РФ, корпорація. З директором Медведєвим. І ви тільки там мішаєте. І саме краще, коли ви один одного будете унічтожати, блядь. Ротшильд приїхав, купив все, він купив ЗМІ, засоби масової інформації, він купив все, він привіз самольот доларів на той час, мільярди. Той телевізор, який ти дивишся, купив Медведчук, блядь. За ротшильдовські гроші, блядь. Все, що тобі кажуть по телевізорі, це тобі сказав Медведчук, блядь. А вірніше сказав Ротшильд Медведчуку, а Медведчук тобі сказав. От тоді війна закінчиться, коли ви нарешті зрозумієте, що вас одурили, блядь, що ви є один народ, блядь, що у вас одна культура, і у вас, саме головне, одна біда. Берлазар, <laughs> який вас дурить, який вас травить один на одного, блядь. Нагріваючи на цьому великі мільярди, він сидить, там ціла родина його сидить, блядь. В Росії. Коли закінчиться війна? Да ніколи. Поки не зітреться все в порох. Поки ти, дурак і гой, будеш бігати за своїм братом, блядь. Ніколи, блядь. Поки ти не схаменешся.